45-й день мого шляху, як я продовжую змінювати своє пасивне життя на активне. Але бувають дні, як сьогодні, коли просто немає сил. Сьогодні я без енергії, і мені здається, це навіть видно на відео. І якщо ви запитаєте мене, як я змушую себе ходити в зал, коли в мене немає енергії, я відповім чесно – ніяк. У мене немає чарівної таблетки, яка може допомогти в такій ситуації. Якщо я відчуваю, що я втомлена, але можу дойти до залу, то йду, а якщо відчуваю, що сил взагалі немає, то не йду. І не сварю себе за це. Я не займаюся самокартанням за пропущене тренування, натомість я починаю аналізувати, чому так сталося, що я сьогодні така виснажена, що мене так виснажує і що я можу змінити, щоб наступного разу почуватися інакше і точно прийти в спортзал. Іншими словами, я шукаю причини, щоб змінити ситуацію в майбутньому, а не роблю себе винною. Мій фокус не на тому, яка я молодець чи не молодець, а на тому, як я можу змінити цю ситуацію. Але я не завжди була такою. Колись у мені жив дуже гучний внутрішній критик. Кожний збій у плані я сприймала як провал, і ця внутрішня жорстокість дуже заважала жити вільно і щасливо. Сьогодні я навчилася слухати себе, навчилася підтримувати і послала свого внутрішнього критика вже давно-давним куди подалі. І якщо мене запитають, як я цьому навчилася, психотерапія. Саме вона допомогла мені змінити мову, якою я говорю з собою. І тепер я, як психолог, працюю з дівчатами та жінками, які мають ті ж самі проблеми. Я працюю з тими, хто втомився від самокритики, хто хоче жити без відчуття постійної провини перед собою і перестати відчувати, що ти завжди недо. Якщо ти пізнаєш в цьому себе, я можу тобі допомогти. Я консультую онлайн і можу допомогти виростити справжню любов і підтримку до себе. Просто напиши мені.